Вітаю, п'ятнадцяте липня сьогодні. Давайте по останнім новинам розберемось. Стосовно Трампа відео я зробила. Подивіться, там, в принципі, цікаво. Тепер давайте по новинам. Розберемо нового міністра оборони Денис Шмигаль. Його поставили сюди, а Умєрова відправляють в С Ш А. Я хочу запитати. Тут Зеленський каже, що досвід Шмигаля буде дуже корисним на цій посаді. Ну, давайте спитаємо. Новим міністром оборони України, я так розумію, що буде Денис Шмигаль. До цього він був прем'єр-міністром України. І Зеленський каже, що його досвід буде корисним на цій посаді. Чи буде корисним Денис Шмигаль на посаді міністра оборони України? Дорога, бажання, війна, ресурс, луна, бажання, правосуддя, світ, захист. Зеленський, сила, таємниці. Я вам скажу так, що ці всі рокіровочки, що відбулися зараз в нашій державі, це неспроста. Тобто це вимога Трампа, С Ш А. Це їхня вимога зробити оці перестановки. Щас, давайте ще раз. Міністр оборони, оцей новий міністр оборони, якого е, найближчим часом вже назначать сюди, Денис Шмигаль, міністр оборони, новий Денис Шмигаль. Чи буде він корисним на своїй посаді? Від нього буде користь? Туз Пентаклі, диявол, зв'язати, диявол, гроші, робота, правосуддя. Бачите, на нього випадає, о Боже, на нього випадає правосуддя і боротьба з дияволом. Тобто його сюди ставлять не дарма, щоб він контролював ресурс, який буде зараз надавати сюди Америка та Європа. І щоб уникнути сім мечів по правосуддю. Диявол – це жага щось вкрасти, жага щось покласти в карман. Це робота. Його робота по вищому суду не допустити тут розкрадання. Ось чому його ставлять. Розумієте? Щоб не було дорога і п'ять пентаклів, щоб не було і військова башня, щоб те, що зараз буде їхати в Україну, не роздірбанили десь яко, якось. Розумієте, його ставлять, щоб він навпаки цього не допустив. Ну, сподіваюся, що воно так і буде, щоб контролював дуже-дуже, дивіться, його сюди ставить не Зеленський, його сюди ставить Америка. І йому наголошують на те, щоб він контролював кожну копійку, бо буде відповідати своєю головою. Далі, Юлія Свириденко буде новим прем'єр-міністром України.
Юлія Свириденко буде новим прем'єр-міністром України. Давайте спитаємо, як це для України? Як вона впорається? Що це принесе Україні? Новий прем'єр, новий прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Що це принесе Україні? Плани переможні. Плани перемога, Росія, хитрість, зміни, контроль, таємниця. Вона так само буде контролювати фінанси. Дивіться, оці всі назнач... оці, оце все, що зараз відбувається, тобто Шмигаль і Свириденко, вона відповідає, Україна, ресурси, за ресурси, за оці корисні копалини, вона відповідає за гроші, за фінансування. Тобто вони контролюють, вони повинні контролювати тут дуже сильно, щоб не було оцих крадіжок. Вона буде робити все, щоб Україна не програла. Знов, це плани Трампа. Це плани Трампа, щоб була Свириденко прем'єр-міністром, щоб Шмигаль контролював оборону, буде головою відповідати за хабарництво. Свириденко теж буде головою за щось відповідати. Тобто тут, ну ви зрозуміли, тут не все так просто. Будуть слідкувати за грошима, потік зброї, потік грошей в Україну. По домовленостям ці люди будуть слідкувати, контролювати, щоб це все не розійшлось по карманам. Ще раз кажу, так показую. Далі. Після вчорашньої потужної заяви Трампа була розмова Зеленського з Трампом. Він сказав йому, він сказав йому, Трампу, Зеленський сказав, що дуже вам дякую, пане президенте, за вашу підтримку, допомогу і так далі. І що розмова в них була дуже позитивна, і що тепер Трамп якось більш позитивно налаштований на Зеленського і зрозумів, що український народ дійсно сильний. І е, фізично, і емоційно, і морально, і ось, ну ось, ну ось так. Розмова е, Зеленського з Трампом вчора ввечері після потужної заяви Трампа. Так, Україна сила, Україна отримує силу. Тобто він вирішив, Трамп, що Україна повинна отримати силу. Якщо Україна б не отримала цю силу, ви зрозуміли, ви розумієте, що би було далі з Україною. Ось так.
І Зеленський поспілкувався з Марком Рютте, НАТО теж. Розмова була досить гарна. Він йому сказав, е, Зеленський, дякую за те, що той поїхав до С Ш А і що провів бесіду з Трампом. Вони там домовились за те, що НАТО, Європа будуть разом з Україною і будуть допомагати по е, зброї. Так, тут все зрозуміло. Далі. Е, Що е, Путін повинен, тобто Трамп натякнув, що Путін повинен за п'ятдесят днів від сьогодні припинити вогонь. Це мав на увазі Трамп. А далі зустрічі, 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 досягнення, досягнення і баланс ситуації. За п'ятдесят днів Путін має припинити вогонь. Трамп дав термін п'ятдесят днів. Путін за п'ятдесят днів має дійти згоди і припинити вогонь. Важкість. Пасив. Важко це зробити. Світ, гроші. Або не буде грошей. Світ, гроші, тупік. Давайте домовляйтесь. Дивіться, в Росії немає іншого виходу. Їм прийдеться домовлятись. Прийдеться, хоча дуже важко. Дуже погано, що п'ятдесят днів. Це досить довгий час. А ну, я хочу спитати, чи за п'ятдесят днів? Оці п'ятдесят днів, що дав Трамп, що буде робити Росія? Вони будуть далі перти і обстрілювати Україну, як скажені? Що буде робити Росія за оці п'ятдесят днів, що дав Трамп? Як скажені будуть перти на фронті і обстрілювати Україну? Ну да, перемога. Їм потрібна перемога. Колісниця, бешена колісниця в течение, в течение цих п'ятдесяти днів. Їм потрібні перемоги. Зараз нашим хлопцям та всім буде дуже важко. Їм вони хоч е, мета окупувати ще, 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 ще за ці п'ятдесят днів. Бачите, сильна колісниця і перемога. Так, ну ще раз давайте хочу ще запитати. Чи давайте так, чи вдасться? Чи вдасться за ці п'ятдесят днів, як показує, е, досить сильно просунутись колісниця оця і десь перемога? Чи вдасться? Чи вдасться Росії е, за оці п'ятдесят днів, що дав Трамп? Дуже шкода, що він дав так багато днів, дуже шкода. Чи вдасться Росії за ці п'ятдесят днів здобути перемогу? Десь просунутись? Чи вдасться Росії за ці п'ятдесят днів здобути десь перемогу, просунутись? Коліс, е, рух. О, рух, сім мечів і карта захисту. Не, не так просто їм буде просунутись. Наші теж не дурні, вони їх чекають. Карта захисту. Їхні плани. Ага, плани Зеленського, бажання зупинити. Ми все прекрасно розуміємо і будемо намагатися їх зупинити. Важкість.
А Україна навпаки щось отримає. Отримає для стримання їх. Скоріш би вже, а може, вже отримала. Чи просунуться? Чи просунуться, чи вдасться Росії просунутись? Війна, агресія. Е, Зараз будуть бити по зброї, по ресурсу, яка повинна прийти або десь прийшла вже. Ну, я скажу так, Росії вдасться десь просунутись. М, Все ж таки десь трошечки вдасться, вдасться, тому що тут карта Па- Паж, е, відлюдник, перемога, Україна. Відлюдник, перемога, Україна. Е, м, Боротьба. Мета окупувати за п'ятдесят днів більше території. Ну, відлюдник падає, на жаль, щось буде окуповано. Ну, покажіть, будь ласка, оця перемога, відлюдник, перемога, Україна. Це що, Росії вдасться все ж таки щось прос- десь просунутись і щось окупувати? Маг, страх, таємниця, ілюзія балансу, повішений. Ну, давайте так, е, десь, в принципі, щось вдасться, але воно якось показує не дуже багато і не так, як вони запланували, тому що на їхні плани падає ілюзія. Давайте спитаю по-іншому. Покажіть, будь ласка. Ось сьогодні, після заяви Трампа вчорашньої, сьогодні в Кремлі, мабуть, буде сходка Путіна, Путіна і компанії, вони там будуть розробляти, щось там планувати. І ось покажіть, що вони будуть робити тепер по відношенню до України. Що, яка ціль, що будуть робити? Король мечів. Все військове знищити. Все військове знищити. Знищити короля мечів і самих військових. С- м- Мирних міст, це стосується вс- Т Ц К, по всім містам України. Ну просто по всім. Тому що зд- зробити короля мечів відлюдником, зробити, щоб не було короля мечів. А король мечів – це військова людина. Щоб піти від цього, і вони здобудуть перемогу, обмежити дію короля мечів, знищити ресурси. Зараз їхня мета – знищити військових, знищити Т Ц К, знищити допомогу, зброю, е, склади і так далі. Все, що відноситься до військових. Ось зараз їхня ця мета. Те, що відправляє сюди Трамп, НАТО, допомога, її треба знищити.
Оце мета їхня. А стосовно обстрілів мирного населення, що чекає? Плани, домовленості, диявол, ресурси. Ну, теж кошмарять людей, знищувати туз пентаклі, тобто це якісь склади, підприємства, тут навіть і навчальні заклади вищі. Знов допомогу, зброю. Зробити вищий суд, закошмарять. А людей закошмарять ударами десять мечів і туз мечів. Нагнати ще більше страху. Е, Ви думаєте, воно щось змінилося? Ні, не змінилось. На жаль, не змінилось. Так, давайте ще раз. За оці п'ятдесят днів, що дав Трамп Путіну, чи буде досягнуто угоду з Україною? Чи буде досягнуто угоду з Україною за п'ятдесят днів? Сподіваюсь, Меланія там слідкує за, за Трампом і за його словами, за його обіцянками і за датами, за числами. Чи буде досягнуто угоду за п'ятдесят днів Україна-Росія? Ну, зустріч може відбутися. Але тут досягнуто угоду буде, плани. Плани Зеленського мир, але тут карта уходу, хтось не хоче. Пасив. М-м. Знов те ж саме. В них перемога, ми переможці, ви потерпілі, ми, ви проіграли. Все одно вони, все одно вони не змінять своєї риторики, не змінять своїх планів. Вони хочуть ось те, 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 і те, і те, і те. А ми своє. І тут немає компромісу. Тут тупік все одно. Трампу, Трамп повинен був вже зараз вводити, ввести ці санкції. Він що, не бачить, що тут нема, не буде компромісу. Просто тут його не буде. Санкції треба було робити з сьогоднішнього дня, а не через п'ятдесят днів. Тоді б компроміс би в Росії з'явився, а зараз нема його. Нема. Компромісу в них нема. Вони будуть в болоті своєму тонуть, буде стирчати одна голова, і вони все одно будуть кричати. А ми хочемо перемогу. Розумієте? Ось так. Тому Трамп тут допустив велику помилку. Чому Трамп, ще раз питаю, я вже питала це, чому Трамп дав п'ятдесят днів Путіну на угоду з Україною? Чому він йому знов дав п'ятдесят днів? Бо він його друг, товариш чи що? Чому? Україна, ілюзія, рішення. Приймайте рішення по Україні. Ну, знов ви тягнете, страждають люди кожен день. Ну, він цього просто не розуміє. Якщо б він пожив би тут, десь в Україні, під обстрілами, він би зрозумів би краще, він би почав це швидше діяти.
Е, Знов те ж саме, і там показувало, і тут двійка кубків. Приймайте рішення, десять мечів. Досить гратися, приймай рішення, роби вибір, домовляйся. Тобто посил все одно такий. А він, ну а Трамп що, не розуміє, що е, компромісу не буде м, в Росії зараз. Ну тоді прийдеться бити по Москві, щоб в них був компроміс. Удари по Москві і Пітеру. До речі, Трамп сам це сказав. Удари по Москві та Пітеру будуть? Чи будуть удари по Москві та Пітеру? Москва, Пітер, удари будуть? Щоб в них е, з'явилась, ну, башня падає, так. Башня, луна, зірка, ну так. Неочікувано. Да, смерть, десять кубків. Удари по Москві будуть. Ну, дивіться, показує, удари по Москві і Пітеру можуть змінити ситуацію, відношення ось зміни, диявола і співпраця. Тобто можуть змінити підхід до співпраці. Ну, так як в Росії є ядерка, розумієте, якщо будуть удари по Москві, а в Росії є ядерка, там хоч якась, ну вона є, тактична, наприклад. наприклад. Вони ж можуть її теж кинути, застосувати. Куди вони будуть кидати? Не на Трампа ж вони її будуть кидати, а на Україну. Ось ще в чому справа. Розумієте? А Трамп йому дав п'ятдесят днів. Це дуже велика помилка. Ну, я тут зробити нічого не можу, я можу тільки вам розказати всю ситуацію, трошечки поковирятися е, в цих всіх е, питаннях, щоб ви е, краще бачили та розуміли картину, що відбувається.